Просто нерозумінням цього питання, нефаховістю чи чимось іншим?
Ну, знаєте, колись філософ Бернар Анрі Леві, який був на Майдані, і він привіз Зеленського до Макрона, я дуже швидко.
Просто така відсутність дій і ухвалення рішень, а вона просто видається, що вона наштовхує на те, що просто спускають країну.
Так, ми про це... Людям спочатку властиво намалювати своїми очікуваннями ідеальний портрет ідеального правителя, а потім дивуватися, чому він не відповідає їхньому баченню. Тобто ми приписуємо невластиві, абсолютно невластиві для них чесноти, правила, характеристики, раціональне мислення тим, які їх не мають.
Але ж блокується робота фахівців, блокується робота парламенту, блокується...
Так от Тарас же сказав, не можете зробити, не заважайте, але тоді вони побачать, що вони не потрібні. Ви розумієте, в чому? Вони не потрібні. Коли вони не втручалися в справу війська, наші Збройні сили вибили їх з-під Києва і далі. Потім вони подумали, ага, а ми тут, сказав Арестович, а офіс тут при чому? Це ж давайте ж боротися з тими, хто, значить, це зробив. І, значить, ті, які сиділи, пам'ятаєте спогади, які сиділи в бункері, їм дуже було важко, тому що там аж десь, ні, мівіну це інше, тому що там десь далеко був, не у всіх був душ, а потім їм було дуже важко, а потім, коли знайшли, до Кирила Тимошенка пробралися, він був чиновником, і там знайшли у нього в сейфі віно на посаді, не думаю, що вони говорять.
Мівіну їли.
І тоді їм стало легше. Так вони боролися, значить, з Путіним. Тому ми приписуємо їм, вони некомпетентні. Просто вони, знаєте, вся їх комунікація в тому, що вони думають, що якщо вони не вміють плавати, то їм не треба навчитися плавати, а приховувати у всіх, що вони не вміють плавати. А плавати вони не хочуть навчитися. Яке раціональне рішення від цієї влади ми бачили протягом 5 років каденції? Раціональне, ними продумано, ними імплементовано, в закони імплементовано і, ну, тобто викарбовано в законі, ухвалено і імплементовано в реальність. Ні, ми не бачимо. Тобто ми приписуємо, значить, Татарову, що він буде боротися, значить, зі злочинністю. Ми приписуємо, значить, там Шурмі, пам'ятаєте, Саймон Шустер, орденоносний, нагороджений Єрмаком. Після першого інтерв'ю, після того Єрмак зняв, значить, свою рекомендацію читати такого роду статті. Значить, Шурма, поправляючи манжети білих тих самих, значить, свої сорочки, вони ходять, значить, на формі, нібито вони там, значить, у нас всі в армії, от, а там він, значить, поправляючи манжети, я цитую, і він, значить, каже, відповідь на запитання, то ваша там корупція, от ваш брат, ви, значить, є така тема, що ви там Ростиславу, значить, там скинули з українського бюджету на окуповані території гроші, сказав, ми не можемо про це говорити, бо все посиплеться. Цитата практично Зеленського. Ми не можемо звільнити 5-6 менеджерів, які абсолютно непопулярні. От Залужний був популярний, його звільнили, абсолютно непопулярний, не можемо, все посипеться. Виникає запитання, що? Ми виходимо про те, що мамочки плачуть, а їм то що? Хто з них турбується про мамочок? Хто, який за мамину черешню квартиру купив? Вони ж приховували декларації, тому що в умовах, коли ми втратили в 29-му році 28,8% Нашого ВВП в умовах, коли 5 мільйонів виїхало за кордон щонайменше, а це, значить, втрата купівельної спроможності, платоспроможності, значить, бізнес втрачає, вони стали багатшими. На чому? Я неодноразово кажу, нащо нам гроші МВФ і західних партнерів? Ми маємо клонувати наших геніїв, вони краще, ніж Ілон Маск, значить, Безос. Ми маємо клонувати, а вони будуть купувати машини. В минулому році, ви кажете про енергетику, в минулому році Україна поставила рекорд щодо автомобілів преміум класу. Покажіть мені бізнес, який інвестує в неліквід. Покажіть мені бізнес, який буде інвестувати в BMW, яке стає дешевше на 40% після того, як виїжджає з площадки ділера. 100 тисяч доларів, євро, щонайменше, це преміум клас. Наші бійці це можуть заробити, я рахував там, за 4,5 роки, якщо вони будуть на нулі щодня, не їсти, не пити і не відсилати своїм мамам і своїм дітям гроші.
І не самі, і не будуть закупувати амуніцію.
А вони стали багатшими. Хто буде опікуватися цими проблемами? Той Халімон, заступник Арахамії, який купив, під час війни купив хату на заступника керівника фракції, у нас от на Печерську. Хто? Чи той, який Трухін, значить, з чемоданами грошей хабаря пропонував? Хто? Хто буде? Коля Тищенко буде, значить, думати про мамочок? Вибачте. Йому ж треба, значить, вибачте, в його термінах щеміть, от, значить, бізнес для того, щоб з нього здирати, що він робив в 90-х і в 0-х в Києві. Ми приписуємо їм те, що вони хочуть зробити, а вони цього не можуть робити. Некомпетентність також існує. Пам'ятаєте, у Остапа Вишні, чухраїнці, пам'ятаєте? Спочатку, значить, якось воно буде, потім спізнився, забувся, потім, якби ж знати. Навіщо нам було готуватися до зими 22-го року, якщо фактично людина в офісі президента Подоляк каже, я буду пити в Ялті каву. Ну, нові, значить, в січні місяці. Ми не купували. А потім бізнес вигрібав цими генераторами, його брав, тому що те, що насправді заряджали, ми заправляли, в тому самому моєму рідному Миколаєві ставили насоси на воду за допомогою, до речі, данців. Ми відскочили ту зиму 22-го року, вибачте за термінологію. Тому що тоді, якби температура 3 дні, я думаю, що тут всі 3 дні була би нижче мінус 5, то все би впало, і в моєму будинку люди, які піднімаються досі, сьогодні запитують, що знов нема світла. На 16-й поверх там не було б води, не було б каналізації, не було б світла. А вони тоді, пам'ятаєте, вони евакуювали. Якщо в Києві, та ні, барабани там були б у всіх місцях, де вони хотіли евакуйовувати. А я думаю, що це була б катастрофа. Дороги є, машин немає і нічого там ні в Черкащині, ні в Київській області не було підготовлено. 3 мільйони людей, насправді, вони би, я не знаю, що б це було. Це навіть наметів би не було, бо не можна було б тих людей вивезти. Ця влада не спроможна це була все зробити. При ній, пам'ятаєте, там на мосту був там теракт, і весь Київ стояв. 6 стовбів впало на Шулявському мосту, весь Київ стояв. Вони так би евакуйовували людей. Тому ми відскочили. Але вони далі що подумали? Ха-ха, нормальна тема. Візьмемо з заходу, значить, мільярди, значить, агенцію про відновлення, Всі гроші закопаємо, а то що ж бізнесу давати? От зараз офіс, значить, одна компанія, не буду рекламувати, щоб хто не подумав, ретейлер, вони ставлять сонячні батареї наверху. Так дайте їм можливості раніше це зробити. Ні, там же ж нема профіту. Тарас, ну нема ж грошей, ну навіщо це давати бізнесу? А годувати оцю квартиру за мамину черешню, а гроші від будівництва. Я вже пропонував, напишіть там, я не знаю, там відновлення, там будівництво президента, фортифікація від президента. Пишіть, що хочете, робіть. Може так само вкрасти на фортифікаціях, але зробити їх. Щодо Хмельниччини, знаєте, це мені завжди нагадує, Хмельницького АЕС, завжди нагадує мені, ну, будь-хто стикався, хазяїн, значить, ремонт я зроблю 10 штук, я зроблю за рік. Проходить рік, значить, вже 20 тисяч, ну ти ж його не зупиниш. Нам те саме годують, давайте добудувати, бо воно було, значить, на 60%, що це кидати, на тепер на 70%, що ж це кидати, тепер на 80%, що це кидати. Не буду нагадувати прізвища розстрілюваного на блокпосту народного депутата, який вже тоді на вході, фактично, знаєте, як в кіно, так, скільки візьмемо з бюджету, значить, із спонсорів? 2 пишем, 7 на ум пошло, 2, 3, пиши 4. Так вони ці гроші вибивали. А тепер нас продовжують доїти. І правильно кажуть, вчора було засідання болгарського парламенту. Вони викликають міністра енергетики, на відміну від нашого там міністра енергетики, який звітує. Партія «Відродження», вони точно не наші друзі, вони свідомо його сюди викликають. І він звітує, він каже, ні, парогенератор ми не віддамо.
Так.
А де ми візьмемо парогенератори? Їх не виробляють в ЄС, вони тільки російські. 1,2 мільярди, але ще ми не сказали ціни, вони ще торгуються. Що Ростислав Шурма, йому ж треба рубашку купити.
Ну, да.
І вони ще досі торгуються. І вони насправді далі це продовжують. Для них гроші, потоки. Три бутилки водки, чотири вибросили в пропасть. Ось що для них заробити. Дати бізнесу, тоді всі побачать, що вони не потрібні. Тому некомпетентність, звідси профанація, звідси неефективність і тотальна корупція. І єдине, що мене завжди надихало на позитивні висновки, це, по-перше, наші люди. Я вже сказав, що я заряджав, я пив каву, тоді у людей там грілися всі. Біля розетки, ну, вимушені рекламувати, стояла 30 людей, всі стояли, інші компанії, всі заряджали. Ні, їм було байдуже, у них було все хорошо, не хвилюйтеся, у них було все хорошо. Про мамочок вони точно не піклуються, у них все хорошо. Так от, це бізнес і наші західні партнери, тому що вони тепер що запитують? Оці ваші там 33 тігла для того, щоб до ЄС, перше, верховенство права. Для того, щоб інвестор не залежав від того, хто йому там, значить, намалює 10 тисяч просто за папірець. Для того, щоб у нього не забрали там рада з слугами народу, не забрала на популізмі, типу, це багато, значить, у них треба гроші забрати. Американці точно треба Тарасу американців забрати, бо ми маємо право у них забрати, бо ми їх захистили.
Валерій,
Вони на вході їх доять, і тому зрозуміло, що без подолання корупції, насправді судової, правоохоронної системі, суди, прокурори нижче плінтуса, заступник прокурора Вербицький, незаконне збагачення.
Валерій,
А Кудрін каже, Генпрокурор каже, що я не буду говорити, максимальне позбавитись мандату і звільнити з посади, а кримінальна відповідальність.
Валерію, дозволь, я вставлю два слова.
Ми говоримо про те, що мене єдине, що я сьогодні більше в якості слухача, я зрозуміла, але от єдине висновок: розраховувати тепер українцям виключно самим на себе, да, цієї зими, цієї осені.
Можна? І вимагати.
І на батіг від Западу.
Тому що очевидно, що корупцію не подолати, очевидно, що система вона не зміниться. Вихід, Тарасе.
В тотально корумпованій системі є правила, будь-якій системі.
Вихід за короткий період.
Це є правила, логіка. Для того, щоб вийти за межі системи, тобто не подолаєш, не виходячи за межі системи. Тому в тотально корумпованій системі, яку вони побудували, ми були би насправді приречені. Але є громадяни, які не живуть своїм життям, якщо вони на них, то і ми на них. І є наші західні партнери, які вимагають, тому що вони фінансують півбюджету. Тому вони кажуть, отут, отут і отут маєте подолати корупцію.